У нас у Галі Балуваній є дуже прикольна смачна пропозиція. Це та пропозиція, це той товар, над яким не треба довго мудохатись. Ви просто дістали, в духовку засунули, через годинку у вас шикарний пиріг. Дивіться, що у нас є. Пиріг з маком та вишнею. Корзинка така. Дуже багато-багато вишень. Внизу така прослойка мака, небагато. Не розморожуючи в духовку на сто вісімдесят градусів. Достаєте, це така насолода. Це взагалі капець яке смачно. Далі у нас пиріг з яблуками та заварним кремом. Подивіться, скільки багато тут яблучок. Вони нарізані, вони ще трошки з корицею, а тут ще горішки. І така прикраса класна. Майже яблучне повидло в корзинці у вас виходить. Також не розморожуючи, в духовку засунули і красота. Далі просто неймовірний ягідний сирний пиріг. Ви подивіться, скільки тут ягід. Також, не розморожуючи, ви кладете в духовку на сто вісімдесят градусів. І у вас через годинку, дивлячись у кого яка духовка, ви отримуєте таку смачну насолоду. Дивіться, цей пиріг іде з сиром. Сирна начинка, внизу прослойка заварного крему, все це в пісочному тісті, зверху лохина, чорниця, полуниця. Ви дістаєте, я можу сказати, що прямо зараз вдавлюся слюнами, бо дуже такий смачний, красотіща. Далі, прикольний сирник луцький. Це також на основі сиру кисломолочного. Також, бачите, дуже багато, він підготовлений, також корзинка з пісочного тіста, а, в-, а зверху шоколадні дропси. Ви уявляєте, все це запікається, потім воно розплавляється, і у вас багато шоколаду. І ще один є. Сирник волинський. Також дуже смачний. Дивіться, там ще входить, окрім того, що це сирна начинка в пісочному тісті, повторюсь, мак, а ще волоські горіхи. Поєднання дуже смачне. Ви не дивіться, що воно таке сіреньке, це коли запікається, виходить дуже смачно. До чаєчку, до кави, можна ще до чогось іншого. Коротше, зараз, коли похолодало, от така смакота. Приходьте до нас, купляйте. І дуже вигідно по ціні. Подивіться, ну яка краса! Вам не треба заморочуватись з тістом, з начинкою. Галя все вирішила і зробила за вас. Приходьте, вулиця Борщагівська, двісті дванадцять, в місті Київ.